Ну і про ще одну дуже таку важливу подію і знакову. Заслужена подяка від Збройних сил України. В рамках благодійного великого туру незламною країною "Воля" Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зібрали 10 аншлагів в 10 містах України. На кожному концерті збирали не лише оплески, а й кошти для ЗСУ. Як віддячила армія співакам, дивіться далі.
Заслужений артист України Михайло Грицкан та народна артистка України Катерина Бужинська отримали заслужену нагороду від військових за свій вклад в нашу перемогу. За наказом головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного артистів нагородили відзнакою "За сприяння війську". Нагороду вручив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Відзнаку артисти отримали після проведення першої частини великого благодійного туру незламною країною "Воля". На кожному з концертів, що з аншлагами відбулися в 10 містах України, музиканти проводили збір коштів і благодійні аукціони.
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж море, нічого нема, краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя.
По завершенні першої частини великого туру "Воля" Михайло Грицкан і Катерина Бужинська передали значні суми захисникам України, зокрема 10-й гірсько-штурмовій бригаді "Едельвейс". Тепер гроші, які українці задонатили на концертах Михайла Грицкана та Катерини Бужинської, допомагають нашим захисникам на найгарячіших напрямках фронту.
Не жалкуйте свої донати в той час, коли наші хлопці не жалкують своє життя.
І це не кінець. Восени тур "Воля" продовжується. Подивитися відео щоденники з минулих концертів чи придбати квитки на нові шоу ви можете на сайті генерального партнера туру телеканалу Ukraine World News. Ваші донати доводять, що разом зможемо все. Ми щодня показуємо незламність. Кожен має значення для захисту України. Співаючи разом, наближаємо нашу перемогу.